Так, треба виставити між цими нитками прямий кут. Як це робиться? Використовуємо єгипетський трикутник. Єгипетський трикутник — це так. Наприклад, оця частина, ця пряма, має бути 3, кратно 3 цілим. Давайте виміряємо. 3. Оба, отак. 3. Кладемо заметочку там. На ниточку кладемо дротик. Тепер 4 відкладаємо тому. Ця пряма повинна бути 4. Оба. 4 тримаємо. І тепер діагональ між цією заметочкою і тою повинна бути кратна 5. І кладемо. Ця пряма має бути діагональ кратна 5 гіпотенузу. Ну, дивимося. Ну, тут пів сантиметра. От. Тепер ми маємо тут 90 градусів кут. Що скажеш? Ти ж лучше знаєш.